Вітаю! Сьогодні я вам розповім історію про, знаєте, дуже жорстокий тролінг на жорстокій війні. Якщо ви раптом абсолютно нічого не знаєте про громадянську війну в Іспанії, то я вам так коротко розповім. Значить, були, воювали республіканці і націоналісти. Республіканці – це були ліві, вони були за те, щоб, знаєте, земля належала народу, а не багатіям, щоб жінки могли теж голосувати, щоб церква не мала такий вплив на керування країною, ну і так далі. Ви приблизно уявляєте, за що борються ліві. Праві, відповідно, націоналісти, вони були відповідно протилежної думки, вони за те, щоб взагалі, ну, в країні був король, щоб жінки сиділи на кухні, так скажемо, і так далі. Відповідно, націоналістів підтримувала фашистська Німеччина і фашистська Італія, а республіканців підтримували ес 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 ер. В тридцять сьомому році націоналісти по дорозі на Сарагосу наткнулись на сильний опір в селі Бельчіте. Як ви вже могли зауважити, артилерія майже зрівняла це село з землею. Тим не менше, село не здавалось. Продовжувався опір, продовжувались бої. Отож, єдиний вихід був врегулювати хоч якось ту ситуацію – це піти на домовленість. Генерал Франциско Франко пообіцяв, що якщо люди здадуться і відступлять, дадуть пройти їхнім військам далі, то він відбудує знищене село. Тож, втомлені і в безвиході, люди вирішили здатися в надії на милість ворога. І, мабуть, ці руїни вже вам заспойлерили, що відбудови села не трапилось. Тим не менше, цих людей не було розстріляно чи ще щось там. Дещо Франциско Франко з того, що пообіцяв, зробив, але в своїй манері. І зараз я вам покажу, що саме він зробив. Але давайте спочатку зацінимо масштаби руйнувань.
Ой, кошенятко. Так, понюхай камеру. Дивимося, чи я знайду. Так, кошенятко. Ну, ти на мене і напало, я тут скажу.
Вважається, що тут йшли одні з самих жорстоких, запеклих боїв. Франко був залишив ці руїни як символ, що опиратися марно. Пізніше, правда, республіканці великими силами, переважаючими силами відвоювали ці руїни. Ну, але, як бачите, вони і по сьогодні такими залишились. Бачите ту вежу, як вона вже так досить далеко від мене. Це я йду, йду, йду. Щоб ви не думали, що то було лише там, то село кусочок. Отут ви можете бачити ще далі руїни, руїни. І там не знаю, що роблять дорогу чи що, але там ще є руїни. Зараз піду ближче знімлю. Ось це залишки старого семінарію. А тут, я розумію, ремонтують дорогу, що було тоді затопило і розмило. Саме цікаве, що по тій дорозі, що вони розкопали і ремонтують, мені якраз потрібно пройти. Але не вийде, мені сказав працівник, що потрібно. Ну, не, не, він не сказав, що потрібно, він сказав, що пройти не можна, бо вони працюють. <clears throat> Я пішов в обхід, але мене з тим місцем, куди я йду, розділяє річка. Я підозрюю, це може бути, це може бути початок великих мандрів. А оце ще як було підтоплення, ще осінню, так воно все досі тут і лежить, я так розумію. Все розмите. Поле було вже зоране, підготовлене до зими і намаєш тобі. Робота намарна. Щось мені підказує, що мені по цьому болоті краще не йти, бо тут можна загубити черевички. Але я спробую, може, боком. Боком ніби йде нормально. Подивимося. Так, добре, що річка пересохла. А це мені дає можливість добратись туди, куди я хотів, не зробивши дуже великих обходів. Ви знаєте, те, що я думав, що це річка, то це поле. І тут прибита пшениця. Щось мені підказує, що це не осінню, як підтоплювало, десь зараз це трапилось. Можливо, як ото лили дощі були місяць. Бо пшениця не може лежати тут вже стільки. Ще й дозрівша. Осінню її би вже зібрали. А річка он вона. Вона все ще тут є і все ще заважає мені перейти. Ви собі уявіть, що ген-ген аж тут лежить отакий кусок асфальту. Тим не менше, зібравшись на нього, я бачу, що там далі річка звужується, і це дасть мені шанс перескочити її. Ви тільки уявіть, яка то була сила води, що такі здоровезні дерева тут наколотало.
Схоже, я потрапив чисто випадково на другу руйнацію села Бельчіте. Тим не менше, річка звужується, але не так, щоб я зробив через неї сальто назад. Як мені тут переступити? Після обумовленої капітуляції в селі залишилось дуже багато е, вдов, старих людей, дітей-сиріт. І Франко каже їм, якщо вам так подобається Росія, то й живіть, як в Росії. І збудував їм поселення з бараками по типу ГУЛАГ. Люди то собі перейняли під склади, під сільськогосподарські роботи. Але цікаво, чи збереглось десь хоч одне, щоб подивитися, як там було. Я вам скажу, Франко собі трохи в голові не так уявляв ГУЛАГ. Тут арки з колонами. Ну хіба що тут жило керівництво, не знаю. Це занадто шикарно. Бо бачите, всі решту такі більш простіші. Ось оце одне таке вичурне. Я вам скажу, я так походив, позаглядав. Воно все було перероблене всередині. Гіпсокартонні перемички таке. О. Не знаю, бачу тут якесь відкрите вікно. Плигну в нього та й подивлюсь хоч приблизно, що там як було. Ну, що я вам скажу? Тут взагалі нічого майже не залишилось. Можливо, цей стеля, дах, а так он стоять причепи. Цей он навіть ще хороший дуже. Новенький. Цей враження, що з тих тридцятих років так і стоїть. Дивіться, тут, бачите, наче, наче в коней його запрягати. <laughs> Має тут сідало. Так, і стіна замурована. Тобто, я так розумію, всі поділилися по куском барака. Тому я навіть не уявляю зараз, як тут було, як тут розділено було. Просто багато ліжок і всі так на них. Там два-три ярусні ліжка чи як. Певно, так.
Ну, дах крутий і наворочений. Мав якусь витяжку. А може це був пець, бо це наче як цегли стирчать. Тобто десь отут знизу стояла буржуйка для всіх. Одна на всіх. Отак от двері закриті і це все. Прикольно. Це поселення, це був один великий акт приниження для родичів вдов республіканців. Як бачите, поселення збудоване на низині спеціально. Тому що, як ми вже з вами перед тим переконалися, коли йдуть сильні дощі, його затоплювало. І тут спеціально їм не робили жодних доріг, щоб діти, котрі мусили добиратися до школи, бо тут не було жодної інфраструктури для жителів, йшли по болотах, по коліна в багнюці. Усе населення тут вважалось неблагонадійні, тому їм заборонялось вступати, наприклад, в університети, їх не брали на якусь більш-менш хорошу роботу. Це було одне суцільне приниження, але що це я бачу? У них тут був бар, то тому тут такі неймовірно красиві колони. Чи ми можемо припустити, що бар тут уже з'явився пізніше, коли це вже не було, скажімо так, поселенням по типу барак. Кампо де Рефухіадос Русія. Табір російських біженців. Але зрозуміло, що тут проживали не росіяни. Он тут пише, що були збудовані п'ятнадцять бараків, були переміщені деякі е, сусіди vecinos, так скажемо. Ну, ті, що жили перед тим в цьому в сусідньому селі. Izquierdistas, ліваки. Проте цей стан речей об'єднав людей, що жили тут. І кажуть, що вони дуже допомагали один одному, абсолютно у всьому. Їжею, одягом, роботою. Що було треба, те й давали. З часом тут добудували деякі приміщення з інфраструктури, що треба було для проживання, але я щось поняття не маю, що це таке. Якась баня.
Чи що то було? Тут такі, наче були багато вікон, але їх замурували, потім залишили сітки. Неясно. Так, ідемо подивимося, що тут. Щось я робить, щось я робить. Ага, ну тут, як завжди, все засмічено. Усім на світі. І піди тепер вгадай, що це було. Поняття немає. Дуже багато вікон. І вони наче мали такі жалюзі. Тобто вони провітрювались постійно приміщення. А що то було? Не бачу жодної якоїсь деталі в підлозі. Гаражних дверей теж тут нема. Тобто сюди заходили пішки. Це не є для машини. Не розумію, на жаль. Тут ще бачу якесь цікаве приміщення, схоже на не то ферма, не то що. Через терни до зірок. Ну та, це ніщо інакше, як ферма тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Цікаво. Ну це, ну от одне, що складно сказати. Це так і була зразу ферма. Чи фермер якийсь з бараку зробив свою ферму. Не знаю, що й казати. Чи це була ферма, але не для потреб жителів, а вони просто на ній працювали. Таке теж могло бути. На благо батьківщини, на благо партії. Плюс в землі є такі канали, їх теж би навряд чи би вибили. Це щось таке дивне, ланцюжки, діри. Хто фермер, може підкаже, що це за... Бо воно є в кожному відділі. Ланцюжки і дірки. Тут наче для підсипки корму чи що це. І для чого це було? Для свиней. Я майже всі ферми уявляю, що вони виключно для свиней. <laughs> Хм. Знов те саме. Це могло бути, що це була там, наприклад, чоловіча, тут жіноча, там баня, пральня, знаєте. Тому два одинакових приміщення із такими, о, тут збереглося трошечка тих жалюзів, що були наче як постійно на провітрянні, щоб вологість не збиралася. Так, слухайте, тут дах неблагонадійний. Він такий, як цегляний. І можна зауважити, що він дуже добре вже падає. Тому я, мабуть, самовидалюсь. Пізніше для жителів ще було збудовано капличку. Але теж, як то кажуть, з долею сарказму. Ermita de la Virgen de los Desamparados. Скажімо так, це каплиця Діви, яка опікується і береже сиріт і знедолених людей, покинутих людей, так скажемо. Тобто, розумієте, спочатку вони вбили їхніх батьків, а потім їхнім сиротам поставили капличку Діви, яка опікується сиротами. Я вам скажу, дуже атмосферне місце. І навіть з каміном. Тут ще якась прикраса лежить. Печатка чи що це таке? Не знаю, що це таке. Ручка, мабуть, від шуфляди. Щось в мене таке враження, що тут жили люди, які промишляли металобрухтом. Багато якоїсь збираної техніки лежить. Всяко різної. Це що? Неясно, щось витягнули, якісь мозги. Решту залишили. Так само я бачу, що тут багато є склопакетів, а алюмінієвих рам до них нема. Воно і зрозуміло. І бачите, тут влаштували собі такий непоганий офіс. Тут є кріселко, стіл гарний, там був умивальник, тут собі камін, пивасик. Все культурно. Ну, ще шкло валяється, значить рами познімали. А та... А це хіба не є кусок алюмінія? Я думаю, це кусок алюмінія. Ех, забули. Ну, що я вам скажу? Спочатку я хотів зробити мораль по типу, як воно є, йти на домовленості.
З диктаторами. З іншої сторони, думаєш, ну це був вибір тих людей. Хоч і в приниженні вони залишились живі, бо бій вони і так програли. Тим більше це здались не солдати, а місцеві жителі, які просто симпатизували республіканцям і допомагали там, знаєте, прихистком, їжею, як то було. Тобто, по суті, це не солдати здались. Солдати пізніше повернулись великою силою і відвоювали це село. Здались місцеві жителі. Тому, якщо це їм врятувало життя і їхнім дітям, мабуть, можливо, вони мали рацію. Я бачив, що двері в церкву закриті, навіть не намагався сюди якось добиратися, але бачу, є відкрите вікно, думаю, загляну всередину. Я думав, що місцеві хоча б цю каплицю, знаєте, як зберегли, просто вона там її не було за які кошти ремонтувати, та й просто закрили, щоб вже тут ніхто нічого не чудив. А це теж склад. І це сучасний склад, бо я бачу каністри з добривами. Ну, come on. Як так можна? Усе це поселення в народі називали Маленька Росія, Pequeña rusia. Коли я побачив на мапі Pequeña rusia, це мене, я зізнаюсь чесно, і найбільше зацікавило. Я думав, що це таке. Я думав, що, можливо, просто тут колись, ну, жили росіяни, понаїхали, так скажемо, і поселилися. Але ні, тут історія виявилась ще набагато цікавішою. Я не знаю, чи вона чомусь повчає, правда. Тому напишіть якісь ваші враження. Бо в мене буває цікава думка прийде, коли я вже вдома, коли я монтую відео, я тоді сижу такий, а, ну, треба було, мабуть, оце ще сказати, але я щось в той момент не подумав. Бо коли тут знаходишся, то дуже так, знаєте, все вбираєш, все дивишся, все таке уявляєш, як то могло бути тих людей, в тих бараках і так далі. Ну що ж, на цьому, гадаю, все. Спишемося вже, поспілкуємося в коментарях. Розказуйте, які у вас враження. А наразі дякую за перегляд.